Вітаю вас, друзі! Ось нарешті я таки дібрався до проходження хітової гри від Asobo Studio A Plague Tale: Requiem, дякуючи, звичайно, роздачі від PlayStation Plus минулого місяця. І спробую сьогодні вам коротенько, без особливих спойлерів, розповісти про сюжет, ігрові механіки та всі там трофеї, вони ж ачівки, котрі ви зможете отримати в цій грі. І як завжди, біля мікрофону шаман, готуйте собі там щось гаряченьке, бо зараз ми поринемо в моторошний світ альтернативного середньовіччя, котрим правлять сила та орди щурів. Друга частина цього проєкту продовжує історію, котра розпочалася в попередній. Знайомтесь, друзі, це Амісія та її брат Гюго. Матінка головних героїв та наш юний алхімік все ще залишаються з нами в команді. І разом ця четвірка продовжує подорожувати землями Франції в пошуках ліків від таємної хвороби малого, котру прозвали Макула. Я гадаю, вам не обов'язково грати попередню частину, щоб розуміти, що тут відбувається, тому що в будь-якому випадку вам все буде пояснено по ходу сюжету. Погоні фанатиків ордену за нами вже не буде, там ми поставили жирнючу крапку, тепер же нашим героям протистоять військові, найманці та в подальшому там ще певна група фанатично налаштованих людей, котрі будуть заінтересовані в здібностях Гюго, котрий, як ви знаєте, а може й не знаєте, вміє відчувати і навіть керувати ордами щурів, котрі заполонили багато регіонів цього світу. Саме хвороба макула, котрою страждає Гюго, і є цією ниточкою, що зв'язує його здібності з містичною навалою пацюків. Але я обіцяв вам без спойлерів, так що якщо ви прийшли за детальним оглядом подій, то можна зробити це якось потім. А зараз я все ж таки буду намагатися триматися в рамках. Так от, в цій частині на нас чекає не менш яскрава пригода, під час якої героям доведеться подорожувати як моторошними закутками країни, де міста руйнують пацюки, так і погуляти по відкритим мальовничим локаціям, котрі створені реально талановитими геймдизайнерами. Ну ви ось тільки но подивіться на ці краєвиди. Це ж прекрасно то як, дивіться. Ммм, вони дійсно заворожують. Я, чесно кажучи, був в захваті постійно. Від початку гри до фіналу. Це просто шок. Хтось, звичайно, скаже, що я перебільшую і занадто комплементарний до цієї гри, але повірте, це one love, як то кажуть у нас в Україні. Як і в минулій частині, до нас час від часу будуть доєднуватися нові персонажі, доля буде то розводити Амісію з Гюго, то знову їх об'єднувати.
Ми на кораблі поплаваємо через бурхливе море і відвідаємо квітучі галявини, зустрінемо таємничий величний острів зі своїми загадками і чудесними будівлями. Ми будемо виконувати головоломки, пазли, до чого ми вже звикли в минулій частині, а також досить часто нам прийдеться тікати від проблем в образі то щурів, то людей, то взагалі тотального якогось катаклізму. Ох, просто немає слів. Як на мене, ця гра дійсно вміє грати на наших емоціях. Ось, наприклад, ми тихенько крадемося вночі, ховаючись від озброєних воїнів. А ось ми вже відпочиваємо, милуючись місцевими галявинами. М-м-м. Тепер ми летимо на всіх парах через випробування долі. А ось ми знову прогулюємося тихенькими вулицями чудесного міста, навколо свято та релакс. В іншу хвилину на нас уже пруть орди щурів. Темрява тисне на героїв. Здається, ми потрапили в пастку. А ось тут вже яскравий пляж зі звуками морських хвиль, тиха прогулянка. Тепер вже можна знову відволіктись, допоки розробники не кинули на нас чергову пригоршню проблем. Як на мене, друзі, це дуже цікаві американські гірки, які я навіть, до речі, відвідав двічі, щоб отримати в цій грі всі трофеї, і при цьому ні на мить не пожалкував про це. Цей проєкт дуже живий і цікавий, і скажу вам, він відразу оселився в моєму серці. Та що там говорити? Музика. Який чудовий тут музичний супровід нам завезли цього разу. М-м-м. Ось лише до прикладу, послухайте. Ну, хіба не емоційно? Музончик просто зачаровує. І таким ось чином я був зачарований всім цим сетінгом з перших годин гри, котра, до речі, триває годин так дванадцять-п'ятнадцять, але щоб пройти A PLAGUE TALE: REQUIEM на ідеально, у вас, мабуть, піде, як гадаю, не менше двох десятків годинок. До речі, нам сюди завезли українські субтитри, друзі, що для мене, як і для вас, я гадаю, буде великим плюсом. Озвучки української тут, звичайно, немає, але субтитри – це вже щось. Я гадаю, після вище зазначеного ви вже зрозуміли, що по локаціям і сюжету гра пішла на крок попереду від своєї попередниці. Вибачайте за такий ось каламбур. Ну, як класичний приклад хорошого сіквелу, ця частина взяла все краще від першої і помножила нехай на два. Плюс додала дрібку механік, плюс трішечки локацій, приправила деревом розвитку персонажу, нарізала зверху пасивних навичок і все це приправила неочікуваними сюжетними ходами, щоб гравцю не довелося сумувати. І дійсно, мені було весело.
Ну і раз я трішечки затронув тему ігрових механік, то давай ще й про них пару слів скажу. Тут також примножили все, що було раніше. Окрім здібностей Гюго та інших спутників Амісії, у самої героїні тепер є три гілки пасивок, котрі розвиваються в залежності від того, наскільки агресивно ви проходите ту чи іншу частину локації. Більш детально, я думаю, про це розповім десь там у відеогайді по отриманню всіх внутрішньоігрових досягнень в цьому проєкті. А от з минулої частини до нас перекочувала система прокачки пращі Амісії, там в ємності карманів, алхімічних навичок і тому подібного. А також додали прокачку арбалету. До речі, арбалет – це просто імбовіша імба для тих, хто грає агресивно. При прокачці арбалетної гілки навичок Амісія здатна вбивати безкінечну кількість ворогів лише одним лиш болтом. Я б сказав, вона болт клала на всіх. Бо якщо у вас прокачана одна з навичок, котра дозволяє постійно виймати з тіл ворогів випущені болти, то вважайте, у вас просто безкінечний снаряд для вашого арбалета. В самої же пращі розширили варіативність боєприпасів, і тепер ми можемо підпалювати ворогів, натравлювати на них щурів, обливати тих смолою та перетворювати це в велике фаєр-шоу. Ну і куди ж без димової завіси, чи там старого доброго кам'яного поцілунка в лоб. Звичайно, більшість таких снарядів ми мали і раніше, у попередній частині, але в цій, мені здається, геймдизайнери максимально постаралися, щоб розкидати по локації ворогів саме таким чином, щоб ми, проходивши кожний шматочок гри, нібито потрапляли в якусь ситуацію пазл, чи як би так сказати, щоб нам було цікаво знешкодити якогось ворога, якогось обійти, когось штовхнути на щурів, а десь там трішечки сховатись. Якщо камінь не допомагає, наприклад, бо ворог в шоломі, можеш його затуманити та побігти далі. А якщо довкола щурів багато, підпалі ворога і скористайся ним як джерелом світла, щоб прослизнути крізь ненажерливі пащеки шерстяної чуми. Або ж звернись до Гюго, і він все зробить своїми маленькими руками. А ось більш потужний ворог може й вистояти проти вас. Але в цій частині Амісія навчилася роздягати й таких велетнів. Трішки припорошити, по кріпленню поцілити, а далі заряджай арбалет і нема проблем. Загалом варіативність ворогів і задач у нас може й невелика, але гра зроблена настільки збалансовано, що я ні разу не замислився по ходу проходження, що мені якось там мало різновидів противників чи тих же там пазлів. Мабуть, секрет в тому, що всі невеличкі недоробки та мінуси цього проекту легко ховаються під сюжетом, котрий зроблений тут просто, м- ну просто смачно, інакше й не скажу. А скажу я вам те, що хоча це і не трипл ей проект, але пограти в Plague Tale треба точно.
Ну і поки ви всі побігли купувати Plague Tale, я, як і обіцяв, коротенько зараз розповім про всі ачівки в грі спеціально для трофіхантерів, котрих, до речі, я помітив, чомусь в Україні не так і багато. А? Де ви всі є, трофіхантери? Сьогодні в Plague Tale Requiem загалом наліковується тридцять п'ять трофеїв, плюс тридцять шостий платиновий, якщо ви полюєте за ачівками на PlayStation п'ять. сімнадцять ачівок в грі ми отримуємо за кожну пройдену частину гри і загалом за всі глави. А щоб отримати ще майже два десятка, прийдеться трішечки попрацювати. Деякі з них можна пропустити, звичайно, але про це я детальніше розповім в окремому ролику. Отже, п'ять ачівок ви отримуєте за повну прокачку кожного вдосконалення героїні, я маю на увазі все ось це, як все прокачаєте, п'ять ачівок вам в кишеньку. Ще три отримаємо ми за прокачку трьох гілок пасивних навичок, і для цього вам прийдеться пройти гру півтора рази, тому це будуть останні ачівки, котрі ви отримаєте взагалі перед платиновим трофеєм. Дві ачівки нам дадуть, якщо ви зберете повну колекцію трав та пір'їн для Гюго, а їх, чесно кажучи, в грі не так і багато, за що велика подяка розробникам. Також прийдеться добряче пошукати приховані скрині з лутом, котрі в цій частині замінили алхімічні візки, якщо ви пам'ятаєте, котрі були в минулій частині, на зараз їх десять штучок. А ще потрібно буде знайти двадцять один спогад, чи правильніше сказати, отримати собі в колекцію спогадів двадцять один епізод. І ще нам лишиться отримати шість ситуативних трофеїв. Бездоганний постріл дають за абсолютно всі потоплені шишки, котрі ми будемо збивати пращою, коли там будемо грати з Гюго в першому розділі цієї гри. Милосердя ми отримаємо, якщо не вб'ємо охоронця, ну і самі при цьому уціліємо, і це буде відбуватися в четвертій частині. Звання алхіміка ми отримаємо в будь-якому разі за виготовлення сотні боєприпасів для пращі. А трофей «Нічна варта» нам дропнеться, коли ми погасимо сорок вогнів. Гадаю, це у вас дропнеться автоматично. І наостанок ще два трофеї, котрі можна теж пропустити. Один дається, якщо ви зіграєте в гру корони на базарі в восьмій частині гри і кинете всі три глечика точно в ціль. А от стара захисниця випаде тоді, коли ви зможете дослідити всі предмети минулого в дев'ятій частині гри. Про це, я думаю, зроблю окремий невеличкий ролик на цьому каналі і покажу їх всі-всі-всі. Ну і, звичайно, будуть окремі відосики по всім колекційним предметам, по скринькам і там по-іншому. І якщо ви отримали всі ці ачівки, то я вас можу лише поздоровити, друзі, з ідеально пройденою грою. Дякую вам за увагу. Біля мікрофону був Шаман. Не забувайте донатити на З С У, любіть вашу маму і слава Україні!